Безпечно, небезпечно на дорозі. Діти, будьте примірними і дисциплінованими. Вивчайте правила дорожнього руху і пояснюйте їх своїм молодшим друзям. По дорогах чи вулицях, де немає тротуарів, треба йти з лівої сторони назустріч транспорту. Не перебігайте дорогу перед близько рухомим транспортом. Пам'ятайте, що автомобіль зразу зупинити неможливо. Ніколи не влаштовуйте ігри біля транспорту, що стоять у дворі. В ньому можуть відмовити гальма. Не чіпляйтесь за рухомий транспорт. Розгляньте картинки та скажіть, безпечна чи небезпечна ситуація на дорозі. Хлопчик їде із розв'язаними шнурками на велосипеді. Небезпечно. Хлопчик виїхав на дорогу перед близько рухомим транспортом. Небезпечно. Дівчинка скаче на скакалці на пішохідному переході. Небезпечно. Батько із дитиною стоять біля пішохідного переходу. Безпечно. Хлопчик перебігає дорогу перед близько рухомим транспортом. Небезпечно. Хлопчик іде до відкритого люка. Небезпечно. Дівчинка їде на велосипеді. Безпечно. Дівчинка сидить на передньому місці машини. Небезпечно. Діти їдуть на велосипеді. Безпечно. Хлопчик грає з м'ячем на пішохідному переході. Небезпечно. Хлопчик переходить дорогу на червоне світло світлофора. Небезпечно. Івченка їде на самокаті перед близько рухомим транспортом. Небезпечно. Хлопчик їде на скейборді, тримаючись за рухомий транспорт. Небезпечно. Хлопчик переходить дорогу на зелене світло світлофора. Безпечно. Діти сидять на тролейбусі. Небезпечно. Чудова робота. Молодці.